Дорога церква, прославмо Господнє ім'я, слава Ісусу Христу! Господь добрий до нас, Він говорить до наших сердець, Він відкриває таємниці нашого серця, Він звертає певні наголоси на нашому житті, що нам треба поправити, де нам треба бути більш уважнішими, терплячими і шанобливими до Нього. Я так само хотів би проповідувати на Євангелії від Івана, четвертий розділ, але перед тим така коротка вступна історія. Я з моїми дітьми, Бог нам дав двох дітей, ми любимо дивитися мультик, я думаю, він відомий всім вам, він називається «Суперкнига». І ідея цього мультика дуже, дуже така проста. Там є двоє дітей, Кріс і Джой, це діти такого малого віку, їм десь вісім-дев'ять років. І ось в своєму житті вони зустрічаються з різними життєвими труднощами, переживаннями. Колись цим дітям важко сказати правду, колись їм важко бути чесними, колись їм важко простити, вибачити, колись їм важко батьків послухати. І ось в моменти такої великої напруги для них, для цих дітей, в один момент з'являється ось ця книга, яка силою забирає їх в певну біблійну історію, де вони вчаться від біблійних персонажів. Вони можуть проводити час з Давидом, з Мойсеєм, з Христом, з Павлом. І коли ця історія, ця зустріч їхня з цими біблійними персонажами закінчується, вони повертаються до нормального свого життя, в них вже є внутрішня сила. Вони вже набагато легше і простіше роблять ті речі, які до цього їм було зробити дуже і дуже важко. І ось буквально вчора, коли ми так само з дітьми дивилися декілька серій, обговорювали їх, і я побачив цю ідею, що те саме відбувається і з нами. Коли ми приходимо до церкви, коли ми чуємо проповідь на основі Божого Слова, коли в себе вдома ми читаємо оцю книгу, в кожного із нас, дорога церква, є наші обставини. Є ситуації, коли ми стоїмо на роздоріжжі, коли ми не знаємо, як бути, коли ми не знаємо, що робити, коли нібито пелена на очах і все перед нами закрито. З'являється суперкнига, яка бере нас в біблійну історію і, виходячи з церкви, закриваючи Біблію, Дух Святий, Він же дає нам силу, що робити, і ми знаємо на основі Писання, як нам чинити. Я хотів би, щоб ми так само занурилися в один короткий епізод історії, яка записана в продовження історії про самарянку. Брат Віктор в проповіді вже сказав частину моєї проповіді, тому в мене залишається зовсім небагато. Отож, четвертий розділ з четвертого вірша сказано, що потрібно було Христу переходити Самарію. Ми вже чули про те, що самаряни – це були люди, яких цуралися євреї, цуралися юдеяни, цуралися галілеяни. Вони радше би обійшли Едомську пустелю або пливли Середземним морем, аніж осквернитися, проходячи через територію Самарії. І тут ми читаємо про єврейського вчителя, про Ісуса Христа.
який переступає ці всі традиції, який не боїться осквернитися, але він переходить через цю територію, і це великий приклад для нас. Дуже часто, дорога церква, в нас є люди, про яких ми думаємо. Оцей чоловік, він точно не покається. Оця людина, вона точно не прийме Божого Слова. А цей чоловік, він настільки зіпсований, можливо, це більше про хомлес ми можемо так говорити, настільки зіпсований, що він ніколи не прийме Слова Божого. В очах євреїв Самарія це була найгірша територія. Вони, мабуть, до них гірше ставилися, ніж до римлян. Таке, таке було відношення. Але зауважте, будь ласка, що перше пробудження, про яке ми читаємо на сторінках Євангелій, воно відбувається не в Галілеї і не в Юдеї. Але воно відбувається саме в Самарії. До того, як юдеяни і галілеяни десятками тисяч ходять за Христом, просять нього їсти і очікують, що Він їх зцілить, Самарія – це перша територія, де відбувається масове пробудження. І тут, дорога церква, знову ж таки, приклад для нас. Дуже часто ті люди, про яких ми думаємо, що вони ніколи не приймуть, що вони ніколи не зміняться, лише маленьке слово про Ісуса, і їхнє серце горить. Ми читаємо цю історію, як самарянка знайомиться з Христом. Вона проходить певні кроки, вона проходить свої певні етапи знайомства з Ісусом. В дев'ятому вірші ми читаємо, що Христос для самарянки просто чужий. Він для неї незнайомець, вона не знає, хто це, це звичайний якийсь єврейський вчитель. І так само для багатьох людей сьогодні. Хто є Христос? Христос просто чужий. Він десь далеко є. І це горе, коли це стосується нас. Коли, дивлячись на Ісуса, Він нібито є, ніби ми з Ним ось говоримо, але в серці Він чужий для нас. Далі в одинадцятому вірші вона говорить до нього «пане». Це вже така більше шаноблива форма, таке шанобливе звернення. Вона вже починає його шанувати. Вона звертається до нього «пане», шанобливо. І так само багато людей є сьогодні, які звертаються до Христа не просто, що Він якийсь далекий чужий, але та, це представник християнської релігії. Це центр християнської віри, і люди шанують Христа. Але пізнання самарянки, воно зростає. Вона рухається крок за кроком, крок за кроком до того, щоб пізнати Христа, який Він. Третій крок пізнання самарянки, вона говорить: «Пане, дай мені цієї води, про яку ти говориш». І вона вже не просто шанує його, але вона вже визнає його як за того, який має силу і може забезпечити її земні потреби. І це так само стосується і нас. Це стосується так само, ця міра пізнання стосується і людей в цьому світі. Коли порой ми кличемо людей до церкви, дуже неправильна проповідь, коли ми кажемо: прийди до церкви, і Бог виконає твої потреби. Бог заповнить пустоту в твоєму серці, Бог виконає твої матеріальні нужди, Бог тебе зцілить і так далі. І порой люди приходять до церкви не заради Христа, але заради того, щоб Він дав напитися води, заради того, щоб Він забезпечив їх. І це горе для нас, дорога церква, якщо наша міра пізнання Христа така: Боже, якщо ти є тим, ким є, Якщо ти називаєш себе тим, ким ти себе називаєш, забезпеч мене, нагодуй мене, дай мені все, чого потрібно. І це міра пізнання самарянки. Вона очікує, що Христос їй щось дасть. І наступна розмова, коли вона вже переводить цю розмову після чоловіків на сферу поклоніння Богові, вона піднімається на ще одну сходинку. І вона каже: бачу, пане, що ти пророк. І ця фраза «бачу, пане, що ти пророк», вона дуже близько мені асоціюється з розмовою Христа з учнями. Пам'ятаєте Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ, коли Христос питається учнів, за кого мене люди мають? Для Христа важливо. Для Христа важливо не те, за кого люди мають Христа, бо Він знав, за кого вони його мають. Але для Ісуса дуже важливо розуміти і чути від них, за кого учні його мають. І ось учні кажуть, що одні тебе мають за пророка, за одного з пророків, інші тебе мають за Івана Хрестителя, за одного з воскреслих пророків. Але питання Христа, серце Христа звучить: ви за кого мене маєте? Ви за кого мене маєте? І Бог дає відкриття Симону, синові Йони, про те, що Христос – це Син Божий. Ісус каже, не тіло і кров тобі це відкрило, але Отець мій Небесний. І ось самарянка, вона знаходиться на цій четвертій сходинці пізнання Христа. Для неї Христос лише один з багатьох пророків. Не один єдиний, але один з багатьох. І порой, дорога церква, коли в нас є люди, яким ми свідчимо, ми, яким проповідуємо, ми можемо їх довести максимально куди це до четвертого рівня. Ми можемо їх з моменту відчудження від Христа познайомити з Христом. Вони почнуть його шанувати, вони почнуть, можливо, очікувати від нього забезпечення потреб, можливо, вони, вони навіть за пророка його визнають. Але ось цей п'ятий рівень, те, ким Христос відкриває себе для самарянки, це може зробити лише відкриття згори. Тому що самарянка каже, ми знаємо, прийде Христос, прийде Месія, який все нам розкаже. І Ісус відкривається для неї. Він каже, це я. Розмова з Христа з самарянкою, вона відрізняється від розмови із Никодимом, як ми вже чули. Христос не каже Никодимові прямо, хто він. Але Христос говорить з Никодимом натяками. Ти вчитель юдейський, ти маєш знати. Но самарянці Христос відкривається повністю. Він каже їй буквально, хто він є. І пелена з її очей спадає. Уявіть собі цей момент, коли вона прийшла за водою, в неї свої цілі, в неї величезний бекграунд своїх проблем, своїх клопот. І вона прийшла сюди до колодязя. І Слово Боже каже, що вона кидає свого водоноса. Коли вона почула, хто перед нею, коли її очі відкрилися, коли вона зрозуміла, хто говорить з нею, вона залишає причину, чому вона сюди прийшла до цього колодязя. І написано, вона біжить в місто.
Вона виступає посередником, тому що вона пізнала, ким є Христос. Зауважте, дорога церква, що пізнання Ісуса, воно завжди штовхає до дії. Пам'ятаєте, в Євангелії від Луки, шостий розділ, якщо не помиляюся, Христос запитує людей і каже: ось ви називаєте мене Господи, Господи, але не робите те, чого я вам кажу. В розумінні Христа ці речі, вони дуже близько поєднані. Якщо ви визнаєте мене за когось, якщо ви сповідуєте мене за когось, ваші вчинки мають про це свідкувати так само. Якщо ви говорите і називаєте мене Господи, Господи, але не робите того, що я вам говорю, який з цього зміст? Зачитаю ще один текст, це книга Малахії, це до тієї ж теми. Книга Малахії, перший розділ, шостий вірш, Слово Боже говорить так. «Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх переді мною?» Ці слова ми можемо сміливо віднести до Нового Заповіту. Пам'ятаєте дії святих апостолів, восьмий розділ, Павло описує дію Святого Духа в серцях людини. І він каже, що Дух Святий, який посилається в наші серця, ми ним кличемо Авва Отче. Тобто кожен із нас через народження згори, через нашу віру, ми стали дітьми Божими. І ми називаємо Бога нашим Отцем. І в книзі Малахії Бог запитує, якщо ви звете мене батьком, де моя пошана? Якщо ви називаєте мене Господом, де виконання моїх заповідей? І в історії про цю жінку ми чітко бачимо цей зв'язок. В міру того, як Христос відкрився для неї, в міру того, як вона пізнала Ісуса, це штовхає її до дій. Дорогі мої, ми можемо задати питання собі, чи штовхає мене до дій те, як я пізнав Христа? Можливо, моя духовна пасивність і моя відсутність моїх плодів в тілі Христовому, можливо, вона свідчить про те, що я не зовсім пізнав Христа. Можливо, моя відсутність мого бажання проповідувати іншим, це свідчить про те, що я не зовсім пізнав Христа так, як маю пізнати. І ось самарянка, вона біжить в це місто. Вона виступає посередником між Христом і між людьми. Подумайте, будь ласка, посередник – це добре чи це погано? Це може бути добрим і може бути поганим. Коли в Старому Заповіті Бог відкрився Мойсеєві і дав Мойсеєві завдання, то всі євреї дивилися на Мойсея як на причину Божої присутності. І ось коли цього чоловіка Мойсея немає, коли він на горі, в євреїв такий когнітивний дисонанс, таке внутрішнє неузгодження. Немає чоловіка, який приносив Божу присутність до нашого табору. Що робити?
І вони знаходять собі іншого посередника. Вони беруть Аарона, вони беруть оцього золотого теля і починають йому поклонятися. Тому що ці люди особисто не пізнали Бога, але Мойсей був для них посередником. Христос, докоряючи фарисеїв, говорить до них: ви обходите море і землю, шукаючи одного нововірця, і робите його вдвоє гіршим за себе. Ці люди так само виступали посередниками. Вони ходили, вони, можливо, якось проповідували, якось заохочували людей стати так само євреями. Но Христос каже, ви робите їх вдвічі гіршими за себе. І ось ми розуміємо, що є добрі посередники і є посередники погані. Яким посередником виступила ця жінка? Зауважте, дорога церква, в двадцять дев'ятому вірші вона робить наголос. Вона каже, ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила, чи він не Христос. Вона не каже, давайте я приведу його до вас. Вона не каже, послухайте мене, я вам про нього розкажу. Але вона робить максимально правильно. Вона каже, ходіть самі, подивіться на нього. Дуже часто, коли ми пізнаємо Христа і ми хочемо про нього розказувати, ділитися, ми порою ведемо людей до нашого власного досвіду. Ми порою вчимо людей так, як ми самі пізнали Ісуса. Але ця жінка, вона відмовляється від того, щоб вести людей до свого богопізнання. Вона каже, самі ідіть, самі наблизьтесь до Христа. І ми, читаючи з тридцять дев'ятого вірша, цей текст вже двічі зачитувався, тому не буду його е, зачитувати. З тридцять дев'ятого вірша і, і по сорок другий сказано, що вони виходять за місто. Е, з тридцять дев'ятого вірша сказано, що багато людей увірували з цього міста через її слово. І далі сказано, що вони, в сороковому вірші все-таки зачитаю. А коли самаряни до нього прийшли, коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебув там два дні. Зауважте, дорогі мої, не Христос заходить силою в самарійське місто, але вони виходять з міста, ідуть до нього і запрошують Христа прийти до них. Мені згадується одна історія, коли Христос проповідує в десятимісті. Я думаю, вам так само вона згадується. Коли Христос припливає, перетинаючи Галілейське озеро, Він приходить в певну місцевість, там є одержимий чоловік, в якому легіони демонів. І написано, що Христос виганяє всіх демонів всього чоловіка. Ці демони переходять в свиней, свині топляться, в, в, падають зі скелі, вони розбиваються. І так само, майже слово в слово написано, що люди з міста виходять І вони кажуть Христу: заходь до нас? Ні. Вони кажуть, не заходь сюди. В тій історії про десятимістя, про звільнення цього одержимого чоловіка різні інші наголоси. Там люди пережили чудо, пережили Боже звільнення. На їхніх очах чоловік, крики якого вони по вечорах чули, стає вільний. Но реакція цих людей зовсім інша, ніж самарян. Вони кажуть, відійди від нас. Вони виходять з міста і не дають Христові зайти. Тут же, дорога церква, не записано жодного чуда. Ми не читаємо тут ні про вигнання демонів, ні про зцілення, ні про відкриття, тому що Іван робить інші наголоси. Скоріш за все, це все й було, тому що це супроводжувало служіння Христа. Но Іван робить інші наголоси. Він каже, вони до нього вийшли. І вони в смиренні просять: Ісус, будь із нами, зайди до нашого міста. Ми бажаємо не просто чути про тебе від самарянки, але ми бажаємо, щоб ти був із нами в нашому місті. Дорога церква, набагато легше і простіше чути проповіді. Набагато легше чути чиїсь свідчення, чиїсь історії, як десь хтось пережив Бога. Но самаряни є великим прикладом для нас. Вони відмовляються, щоб ця жінка, вона була джерелом богошукання і богопізнання для них. Вони виходять і кажуть, ти, Христос, прийди сюди. Не просто навчи нас, але будь з нами, живи із нами. В Євангелії Марка, в Євангелії від Марка записана фраза, коли Христос обирає собі учнів, і там Марк описує причину, чому, перша причина, чому Христос обрав учнів. Щоби з ним перебули. Щоби з ним перебули. І ці люди, ми читаємо, в них немає потреб якихось таких явних. Вони не кажуть, ходи нагодуй нас, вони не кажуть, ходи зціли нас, ходи виповни наші потреби. Ну вони, вони кажуть, просто будь з нами. Просто зайди в наше життя, в наш побут, в кожен наш день. Не просто десь колись, но будь в кожному дні. Так, дорога церква, це так само для нас приклад. Порой ми живемо від неділі до неділі і дуже рідко бачимося з Христом впродовж робочого тижня. Но історія про самарян, вона сьогодні голосно звучить до нас. Запросімо Христа у кожен наш день. Далі, як зростає віра цих людей? Після того, як вони запрошують Христа, написано, що Він перебув з ними. Вони набагато більше, глибше і кількісно увірували в Нього. І вони говорять до жінки в сорок другому вірші. Ми віримо вже не через твоє слово, бо самі ми почули і пізнали, що справді Спаситель Він світу.
Коли Христос починає жити з ними, коли Христос поселяється в цьому самарійському місті, відбувається другий момент. Відбувається момент їхнього чуття Христового голосу. Так само набагато легше і простіше чути чийсь голос. Чути голос проповідника, коли проповідник розказує про Христа, доступно, зрозуміло, нам набагато легше слухати. Но ці люди, вони кажуть до самарянки, ми вже не чуємо, не віримо за твоїм словом. Но ми самі почали чути Христа. Лист апостола Павла до церкви в Римі сказано так, десятий розділ. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Нам просто жити, дорога церква, чиїмось свідченнями, чиїмось такими спалахами, моментами, як хтось десь зустрівся з Богом. І набагато важче нам занурюватися в Священне Писання. Чути Бога через це Слово один на один, в таємній кімнаті, особисто перебуваючи з Ним. Це те, що вони говорять. Наша віра зросла, тому що ми почали чути Христа. Це складніше, це важче, це вимагає більше дисципліни перебувати один на один в Слові, але це того варте. Ми ніколи, дорога церква, не зможемо жити чиїмось свідченнями. Нам цікаво їх чути, нам цікаво слухати, як хтось переходив труднощі, як десь когось Бог зцілив. Но є наше життя, є наш шлях слідування за Христом. І коли прийдуть бурі в наше життя, ніколи, ніколи, ніколи чуже свідчення нам не допоможе. Воно може десь нас направити, воно може десь нас підбадьорити, но це наше життя, це наша історія. І проходячи труднощі, лише Слово Боже, лише віра, народжена від Нього, вона нам допоможе. Наступний крок, що вони роблять, сказано, вони пізнали. Христос відкрився для них по-іншому, ніж Він відкрився для самарянки. Вона, написано, пізнала Його як Месію, як Спасителя, я перепрошую, як Месію, як Христа. Вони, написано, пізнали Його як Спасителя. Перебуваючи з Христом, вникаючи в Його Слово, Він відкривається для нас по-різному. Для когось Він відкривається як Бог Отець. Для когось Христос відкривається як пастир добрий. Для когось Христос відкривається як цілитель. І тут я би хотів розказати маленьке свідчення, мій час вже вийшов, але я буквально в декількох словах. Більше двох років назад, я пригадую цей похмурий темний вечір, коли в моєї дружини заболів живіт. І ми почали хвилюватися, в чому справа. В нас тоді вже була наша перша донька Лія. І ми поїхали зробити У З Д. Я пригадую, вечір, темно, дощ, так знаєте, так, все дуже-дуже похмуро. І ось я в машині залишився з Лією, Сніжана, моя дружина, пішла робити У З Д. І вона повертається з цього кабінету У З Д, плаче, вся в сльозах. Я здивований, кажу, в чому справа? Вона починає показувати там документи, папери, починає розказувати, що вона була на прийомі в лікаря. Вона каже, я вагітна.
Ось показує малесеньку цяточку. Каже, я вагітна. Я думаю, Боже, ну, слава Богу, дружина вагітна, Бог дає нам дитину, слава Богу. І вона продовжує, каже, лікарка ще дещо сказала. Окрім того, що є дитина, там ще дещо є. Певний наріст, певна, певна ще одна цятка, так скажемо, злоякісна, нехороша. І вона починає казати, що лікарка сказала, що може бути те, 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 і те, і те, і те, і те. І ось я пам'ятаю цей вечір. Дощ, темно. Ми повертаємося з хорошою новиною, Бог дає дитину, і з поганою новиною. Я пригадую, ми молилися, ми клали руки, ми, ми шукали Бога, ми, ми постилися, щоби Бог це забрав. Я пригадую, ми приїжджаємо на чергове У З Д, лікарка дивиться і каже, ще є. Приїжджаємо на ще одне У З Д через декілька місяців, лікарка каже, ще є. Ми далі молимося, постимося, шукаємо Бога, тому що нам сказали, отакі такі можуть бути наслідки, прямо таки до летальних. Ми приїжджаємо на чергове У З Д, нам кажуть, зменшується. Зменшується. І в цій історії Бог зцілив мою дружину. І Він відкрився для нашої сім'ї як цілитель. Для самарян Христос відкривається як Спаситель, тому, тому що потрібне спасіння їхньої душі. Но для нас в нашому житті, дорога церква, Христос може відкриватися по-іншому. Коли ми летіли з України, доходячи до кордону, ми розуміли, що Христос вже там на кордоні. Сідаючи в літак, ми вже знали, що Христос перед нами, вже там з нами в літаку. І в ці всі довгі подорожі, яка декілька днів зайняла, ми, Христос відкрився для нас як добрий пастир, якого ми не знали до цього. Дорога церква, я закінчую, ми будемо зараз молитися. Якщо ти, дорогий брат, сестра, проходиш певні обставини в своєму житті і ти не розумієш, не знаєш, для чого вони. Можливо, вони для того, щоб ти пізнав Христа так, як ти ніколи до того його не знав. Можливо, ви чули, знали про Христа по одному, но в цих важких обставинах Христос бажає відкрити себе для вас по-іншому, по-новому. І так само, можливо, тут є люди, які зупинилися в своєму духовному зрості, зупинилися в своєму пізнанні Ісуса. Послідуємо сьогодні порадам самарян. Запросімо Христа в своє життя, жити з Ним, бути з Ним не просто десь колись, але кожного дня. Чуймо Його Слово, не живімо чиїмось проповідями, чиїмось свідченнями, но це джерело нашої віри, яке зробить дух наш сильний. І пізнаваймо Христа, так як Він бажає нам відкриватися. А ми в молитві прославимо Бога. Амінь.